Усім привіт! Ви на каналі OK:UA, з вами Оля, а це відео я створила у рамках колаборації з іншими українськомовними сімерами з нагоди виходу базової гри у безкоштовний вільний доступ для всіх вісімнадцятого жовтня на комп'ютерах і на PlayStation. Це дуже важлива інформація. І ми вирішили показати, що будівництво навіть з базою може бути цікавим, різноманітним, що там також дуже багато класних, сучасних і не тільки предметів. Тож, сподіваємось, вам буде це дуже цікаво, і ви обов'язково захочете також собі завантажити цю гру. І не забувайте, що у, в описі до цього відео буде посилання на е, нашу колаборацію, то що ви подивились також відео і інших учасників цієї е, нашої колаборації. Тож, детальніше про цей будинок. Ви можете побачити в правому е, кутику, який будинок я собі взяла за зразок, який би я хотіла побудувати, і будувала я цей будинок в місті Оазіс. Звичайно ж, це будинок, це, це місто, це з базової гри, тому що з базової гри в нас буде три міста, у вас буде, це буде Willow Creek, це буде Oasis Spring і Newcrest. Newcrest – це взагалі таке пусте місто, де нічого немає, ви можете будувати, воно класне, до речі, для будування, тому що там е, такі класні лоти, які мають гарне освітлення. Е, Willow Creek, там дуже багато будинків вже є, і теж, до речі, таке непогане зелене місто з парком, з барами, зі всім. А Oasis Spring – це більш таке, як трошки м, пустеля з такими різними ділянками. Там є також ця ділянка більш зелена, але є ділянки більш там, де пісок. Тож я вибрала цю ділянку в Oasis Spring і почала будувати там такий собі сучасний, модний, я не скажу, що він супер-ультра сучасний, але такий сучасний будинок для сім'ї, де зможуть жити, я не знаю, там батьки, пара буде спальня і їхня дитина, бо для них я, для дитини я зробила дитячу кімнату. Детальніше ще про цей будинок, він не є дешевий. Я розумію, що, можливо, ви б хотіли будинок стартовий, а такий будинок в мене є на каналі, ви можете знайти лише з базовою грою стартовий будинок, посилання я залишу також в кутику, ви можете подивитись, якщо вам потрібно буде, бо ви тільки завантажили гру базову і вам треба десь вже жити. Але якщо ви, наприклад, потім будете своєю сім'єю грати, заробляти гроші, і у вас буде сімдесят вісім тисяч сімлеонів, ви вже зможете собі придбати цей будинок і тут жити. Ну, цей будинок, він не коштує дешево, але тут є, зрештою, і дорогий телевізор, і досить дорогий комп'ютер, два поверхи, є басейн. Тож, звісно, дешевим він в мене не вийшов, але, ну, не знаю, в мене є різні будинки на цьому каналі, тож ви обов'язково можете подивитися, які вам, які вам підходять. Щодо базової гри і чи можна з неї побудувати щось класне. Ну, зрештою, в кінці ви зможете подивитися, що в мене вийшло, і написати свою думку, свій висновок, чи цей будинок виглядає, на вашу думку, повноцінним, і чи з базовою грою, на вашу думку, він вийшов таким, ким він був на фотографії. Звісно, ми можемо, ми, ми мусимо, і це правильно сказати, що всі ці додатки, які в нас є в Sims, з ними би вийшло, можливо, краще, можливо, би вийшло цікавіше. Хоч, на мою думку, Е, вийшов будинок нормальним, він вийшов повноцінним. Можливо, я можу лише сказати, що мені е, трошки мало картин з базовою грою і е, ліжок в спальні. А так, якщо чесно, то шафки є класні, дивани із кріслами також класні, телевізор, то взагалі кухня, до речі, класна, тому що вони були оновили, ж були, здається, рік тому Sims оновив був е, кольори. Він додав до одягу, до деяких ем, предметів інтер'єру, декору, декору додав нові кольори. І, власне, на кухні, здається, е, оновлений колір. І ось цієї кухні є ще дуже багато кольорів. Тобто ви можете зробити кольорову, чорну, білу, яку хочете з цією цю кухню. І там є різні, є також більш такі класичні кухні. Я вибрала цю, ну, бо мені більш так підходило. До речі, щодо цих крісел, які в мене є на кухні і також в кабінеті, це крісла, які додавались у нас колись е, з якимось таким оновленням, де вони де додавали речі, ніби якісь блогери чи креатори робили, так само, як оця шафка в коридорі. Це е, робили якісь, знову ж таки, блогери, я їх не знаю, але, ймовірно, це якісь відомі люди, і Sims додавав їхні речі. Також, до речі, в базовій грі одязі є такі речі, які, е, класні, пам'ятаю, джинси і топік, це точно пам'ятаю, які робили м, якісь креатори і додавали це Sims. Там також, до речі, брови є, ну, але зараз ми говоримо більш про ремонт, а не про кас. Тож, як ви бачите, є в базовій грі також дуже класні вікна, є класні, е, класне покриття і на підлогу. Я, як я вже сказала, мені дуже подобаються ці стільці з базової гри, є е, оці класні шафки з базової гри, є деякі картини, але мені все-таки картин мало, але, ну, зрештою, аж не, не так критично, що я не мала що повішати. І в базовій грі є багато е, дуже цікавих рослин, які е, мені подобаються, особливо мені дуже подобаються такі рослини з довгим таким, е, як то, білі такі довгі, і з них таке зелене стирчить сама рослинка. Дуже мені подобається. Раніше я не помічала ось ці е, штори, бо мала багато різних, і якось так вони мені не сильно е, кидались в очі. А зараз я звернула увагу, що ці штори досить таки в базовій грі, напевно, на мою думку, найприкольніші, можна так сказати. Тим паче класно те, що вони мають дуже багато різних кольорів. Наприклад, в спальні я вибрала такий білий, а в дитячій кімнаті я вибрала кольоровий, і мені здається, що вони виглядають так досить нормально, тому що дуже багато в базовій грі все-таки таких речей, особливо штор, якихось дуже, знаєте, класичних, королеви Анни якийсь такий стиль. Ось про що я говорила, це про ліжка. З ліжками в мене була трошки проблема. Е, навіть не так в дитячій кімнаті. В дитячій кімнаті є вибір. Є вибір, я, от, наприклад, поставила ці з гітарою і взагалі супер пасує мені навіть до цих штор. От е, я не знаю, чи на вашу думку, як ви скажете, чи це ліжко в спальні тут пасує. Я розумію, що воно взагалі не підходить під стиль будинку, якщо ми говоримо, що він сучасний, цей будинок.
Але я щось, якщо чесно, трошки не знайшла, який би я більш хотіла би мати тут, яке би я хотіла більш мати тут ліжко. Ось з цим в мене, напевно, була проблема. Я б хотіла, можливо, щоб Sims нам додало в базову гру більше все-таки ліжок, якихось нормальних, звичайних, бо такі, які би більш ніби як сучасні ліжка, то вони якісь ультрасучасні, вони якісь, я не знаю, викручені, якісь такі, ну, надто об'ємні. Одним словом, я е, вибрала таке ліжко, яке, можливо, ви скажете, що не дуже підходить, я з вами навіть, можливо, і погоджусь, але інше ліжко я не знайшла. До речі, щодо цього будиночку в базовій грі, та й взагалі всіх, ви можете його зменшувати до ультра найменших розмірів, які тільки можна, тому що сам Сім, коли грає в будиночку, ці маленькі наші діти, вони не заходять руками, не трогають сам будинок, вони ніби достають іграшку і тримають біля. Це до того веду, що зазвичай ці будиночки, вони дуже великі і ніби їх нема де поставити, але ви можете завжди зменшити, і воно не сильно буде впливати на анімацію, бо вони і так не трогають їх. Хоч, зрештою, я його потім і так видалю, цей будиночок. Але, можливо, вам ця інформація буде цікава, такий собі лайфхак. До речі, класні ці стікери для, для дитячої кімнати. Я там ще поставила акваріум, теж з базової гри, звісно, це тут з базової все гри. Я поставила спочатку цей хімічний, для хімічних дослідів столик, але потім видалила. Але знову ж таки, для інформації, що такі є. І подивіться, які також ці класні крісла. І ці крісла також колись зробили якісь креатори, і нам додав The Sims, е, тобто реально круті. До речі, можливо, ті кольорові в кухні якраз зробив просто Sims. Та, напевно, так. А ось ці робили вже креатори. Та-та-та, оті от, які м, такі фіолетові е, стоять і жовте стоїть такий в кабінеті, то це просто Sims робив, додав нам. І вони, до речі, дуже дорогі. Не знаю чому, але вони правда дорогі. В до, такий стартовий будинок навряд чи він стане, хіба якийсь один. А ось ці, вони не є дорогі, які стоять на вулиці, і їх вже робили якісь креатори. Ось, так буде чесно, так буде правильно. Бо я щось трошки наплутала, але ні, тепер все точно. І тут ви бачите, і є шезлонги навіть є, там є смітничок, є навіть така, я не знаю, як це правильно назвати, така для гімнастики дитячої така штука. Я забула, як вона називається українською. І є такий невеликий басейн, взагалі цей лот не є великий, ця ділянка, але я так люблю брати невеликі, щоб точно заповнити їх повністю. А тепер давайте подивимося, який вийшов цей будинок. І ви можете переглянути на початку, як я вам показувала, яка в мене була інспірація з Pinterest, і чи вийшов цей будинок, на вашу думку, похожий, схожим на то. Мені буде дуже цікаво почути вашу думку, чи вдалося мені відтворити. Я розумію, що воно не є на сто відсотків, я не завжди якби й хочу робити на сто відсотків таке саме. Зазвичай я шукаю такі ідеї суто для того, щоб власне мати цю ідею, а далі вже, скажімо так, як вийде з ноткою своєї якоїсь креативності і додаю від себе дуже багато. Тут ми вже в кабінеті, кабінет такий затишний, навіть з каміном, з такими жовтими акцентами. Ну, в цьому будинку все переважає таке біле, сіре, з нотками, знову ж таки, сірого, не сірого, а жовтого і фіолетового. І тепер ми заходимо в ванну. Ванна така класична, звичайна ванна. На першому поверсі у нас, власне, сама ванна.
Пробачте за тавтологію, а на другому поверсі в нас душ. Тобто тут дві повноцінні ванни в цьому будинку, що, до речі, завжди навіть дуже зручно, коли ви граєте в Sims. Обов'язково також нагадую, що в описі буде посилання на цілу нашу колаборацію, де ви зможете подивитись відео всіх учасників. Обов'язково перегляньте, що будували інші дівчата, інші учасники. Це дуже цікаво. Я дуже люблю такі моменти, подивитися, як же ж в кого що вийшло, бо ніби ідея в нас одна, але в результаті кожен реалізовує її по-іншому, тому це дуже круто. Ось, зараз, до речі, вже другий поверх, ви можете подивитися, яка вийшла в мене ванна. Також обов'язково переходьте на канал і дивіться інші відео, які в мене є, тому що ми вже робили дві колаборації з міфічними істотами, і також ми забудовували ціле місто Ньюкрест. Можливо, вам, до речі, це буде корисно, як ви завантажите гру, тому що ви зможете одразу заповнити Ньюкрест всіма лотами. Тому також посилання залишу тут зверху. Переходьте, дивіться, ставте взагалі лайк, пишіть коментар. Я завжди прошу писати коментар, тому що це допомагає якби просовувати це відео, щоб побачили більше людей. Так працюють алгоритми Ютубу, так воно все влаштовано на Ютубі. Обов'язково підписуйтесь на цей канал, тут буде ще дуже багато цікавих, я сподіваюся, відео. І до зустрічі в нових відео на цьому каналі. І переходьте в опис, там буде більше відео.